Зараз несу службу в межах Київської області. Тут на мене покладені обов'язки, які я виконую. Вчора підписала контракт ще на рік, так що планую продовжувати службу. Несу службу в лавах Державної прикордонної служби з серпня 2020 року. Несла службу в прикордонному наряді перевірка документів. В сім'ї я військова не одна, мій чоловік також військовий. Батьки, вони були проти того, щоб я стала військовою. Я спочатку хотіла вступати до якогось військового навчального закладу, але мені сказали спочатку цивільна освіта, а потім роби, що хочеш. Я, в принципі, так і зробила. Навчалась в педагогічному університеті за фахом німецька-англійська мова, вчитель англійської і німецької мови. За фахом працювала з 19 по 20 рік. Після чого зрозуміла, що хочу зв'язати своє життя зі службою та подала документи в Державну прикордонну службу. Служила на Київщині, де, в принципі, війна і зустріла мене. Зранку 24 лютого по тривозі прибула на підрозділ, де виконувала покладені на мене обов'язки, після чого поїхала посилювати наших колег на західному кордоні. Там зустріла дуже багато людей, які тікали від війни, намагались знайти собі прихисток на території України і за її межами. Велика кількість безпорадних людей, які втратили своїх близьких, втратили свої домівки, які намагались почати жити з чистого аркуша. Як і всі, найбільше мрію, щоб Україна перемогла в цій війні і щоб такий сусід, як Росія, знищився просто.